Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Українські захисники знищили 18 із 23 іранських дронів, які запустили окупанти минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Внаслідок влучань вибуховими хвилями пошкоджено приблизно 50 багатоповерхівок, приватних будинків, культурних та медичних закладів. Понад 30 цивільних поранені. Загалом протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних удари, зокрема по Тернополю та Миколаєву. Є поранені, пошкоджено багатоповерховий будинок та цивільна інфраструктура.
Крім того, ворог завдав 79 авіаційних ударів та здійснив 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок обстрілу Костянтинівки Донецької області є загиблі, поранені, серед них діти. Зруйновано приватний будинок, пошкоджено 4 багатоповерхівки, інша цивільна інфраструктура. І зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте аналізувати сьогоднішню ніч, але перед тим я хочу показати нашим глядачам, що в Чугуївському районі повітряна тривога з ночі лунає ще і на зараз. Тобто цей район лишається в стані повітряної тривоги 9 годин 20 хвилин на зараз. По інших областях там більше 2 годин тому був відбій. Давайте аналізувати сьогоднішню ніч. Починайте. Які цифри ми вже назвали?
Маємо там уточнену інформацію, отримую. Зараз ми оприлюднимо її на наших ресурсах, буквально з інфографікою. 25 БПЛА загалом знищено, але це БПЛА різних типів. Там є 19 ударного типу, тобто дрони камікадзе, як ми їх називаємо, а також відпрацьовано по 4 БПЛА, який тип ще встановлюється, тому що оперативна інформація, і 2 БПЛА типу Орлан-10 оперативно-тактичного рівня. Ну, крім того, знищено 3 крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 або ж Х-55, так, і, власне, <clears throat> які запускали з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Як знаємо, 6 літаків було. Ну, от, власне, ракет випустили небагато цього разу. Ну, давайте ще про авіацію нашу згадаємо, яка дійсно працює дуже гаряче у ці дні. За вчорашню добу понад 30 літаковильотів, завдано близько 20 авіаційних ударів по противнику. Ну і вже в цю добу теж маємо потужну роботу нашої авіації, і вже понад 10 літаковильотів здійснили і кілька вогневих уражень по противнику.
Пане Юрію, а чи можете пояснити, чому цієї ночі карта повітряних тривог, точніше навіть тривога, поширювалась нетипово для більшості українців? Зазвичай ми бачимо, що це йде з півночі чи зі сходу, а тут вона починалася із заходу. Чому саме так було цієї ночі?
Ну, бачите, противник атакує різними типами ракет, різними типами ударних БПЛА. Атакує зі всіх напрямків. От і маємо карту зі всіх напрямків нетипово. Так? Використовують вони, захід ракет використовується з різних точок, зокрема і з півдня. Знаємо, ну, що були ракети «Калібр», атакували морського базування, це з моря. Так само ракети Х-101, Х-555, як я назвав. Ну і шахеди. Шахеди взагалі можна зараз запускати, ну, фактично з мобільних тих установок, які в них є, пускових, їх можна розміщувати теж на будь-якому напрямку. Ну, зазвичай запускають, як правило, це і з півдня, з району Ахтубінська, так, це східне узбережжя Азова, і північ – це аеродром Сеща. Ну, це все умовно, це лише напрямок, їх вже до більш краще видно, коли вони підлітають ближче до наших засобів виявлення.
Я запитаю, але ну, чи доцільно зараз відповідати на це питання, ви вже поясните. Напрямок якраз цієї нічної атаки. Я повертаюсь до свого питання про те, що з заходу починалася повітряна тривога, тому що коли почали червоніти ті чи інші регіони, також з'явилася інформація про невідомі повітряні цілі на Вінниччині, які ніби заходили з Придністров'я. Що це було і чи ідентифікували ці цілі?
Ну, частково я вже ж натякнув, так, що це цілі, які запускає противник звідти, неодноразово залітали з району Чорного моря, використовуючи і молдовську територію, і територію інших країн, навіть, ну, Придністров'я само собою. От, власне, вони межують з Придністров'ям, Вінницька область, саме тому з півдня заходять ракети «Калібр».
Ага, ну гаразд. Тоді по об'єктах, коли, ну ми розуміємо, коли командування буде готове, воно повідомить. Пане Юрію, ще один важливий момент. Тут мене цікавить ваша думка. Звісно, ви можете сказати, що українська розвідка дасть більше даних, і, очевидно, вона дасть, коли вважатиме за потрібне. Але вчора ми стали свідками небувалого інциденту в російському повітряному просторі. Два вертольоти і два винищувачі, бомбардувальники, точніше, здається, вони впали. Наскільки...
Давай говорити про те, що це відбулося в Брянській області, так?
Так, ну тобто, і вони, як повідомлялося, вони йшли якраз виконувати ціль з бомбардування українських населених пунктів. Що може стати, я знову ж таки посилаюсь до вашої особистої думки, як людини профільної, що може стати причиною падіння в один день стількох повітряних суден?
Ну, тут навіть не до мене треба звертатися, вже всі росіяни вже все прокоментували, визнали скорбят, чорний день авіації і так далі. Що там відбувалося, вони теж про це все написали, тому навіть не варто нічого нам пояснювати. Перефразую просто, що відбувалося. Задіювались вертольоти, так, які там постановники перешкод, так, які Ударна група авіаційна здійснювала атаку України з півночі, з Брянської області. Вони це роблять щодня, фактично. Роблять це щодня, здійснювали ці удари керованими авіабомбами. Там вже і мова про третій гелікоптер іде, тому 5 загалом, мабуть. Ну от, власне, нарвались на якісь неприємності, хотіли бомбити наших мирних людей, наші мирні регіони північні.
Пане Юрію, тобто рідкісний випадок, коли ми пристаємо на заяву росіян, що в історії війни бувають такі випадки, коли свої ж сили протиповітряної оборони збивають свої ж гвинтокрили і свої ж літаки. Виходить так?
Виходить так.
Хай продовжують далі, так? Тут якраз можна.
Так, звичайно, так. Так. Чорний день авіації. Вони це визнали, вже навіть є там аналіз, хто винуватий, кого вони збираються за це звільняти, наказувати, за цей бардак, який відбувається. Ну, приємно читати такі новини від ворога.
Неодмінно. У нас лишається приблизно 2 хвилини. Я ще хочу уточнити з приводу Storm Shadow, ракет, які ми очікуємо. Я не буду вас запитувати, коли, скільки, тому що ви не відповісте. Я одразу навіть пояснюю це нашим глядачам. Хоча це нас всіх цікавить. Але скільки часу потрібно для того, щоб ці ракети, а ми вже знаємо, що їх можна використовувати з тих, в тому авіапарку, який має наразі Україна, скільки часу потрібно для того, щоб їх, ну, говорячи просто, підвісили до літаків?
Ну, розумієте, якщо вже факт відбувається, так, відбувається от після заяви офіційної британської сторони, то я думаю, що все вже придумано і все вже має працювати і так далі. Тому тут часу є у нас бомби JDAM на сьогоднішній день, які застосовують наші льотчики, є бомби, є протирадіолокаційні ХАРМ, які теж адаптували. Тому, я думаю, питання із ракетами Storm Shadow теж вирішено просто так би цього не говорили.
Добре, а ви, буквально 10 секунд, ви повідомите населення, коли вже почнете використовувати ці ракети? Чи ми їх побачимо просто, їхні результати дії, так би мовити?
Ну, думаю, ви маєте рацію.
І раз ми вже заговорили про підтримку Великобританії, 19 травня, нагадаю, на саміті лідерів G7 у Японії конкретно прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак сказав, що Британія буде закликати посилити надання допомоги Україні. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.